Це кайф, це моя мрія була взагалі, навіть постояти просто на цьому стадіоні, привітати цих гравців, бути поряд з командою, ну, це круто.
Що для тебе, як для вболівальника «Динамо», зараз взагалі знаходитися тут навіть не як ведучий, а як вболівальник, як фанат цього клубу?
Ну, по-перше, ти ж знаєш, я мріяв грати в футбол, мріяв грати за «Динамо», тому для мене це велика честь просто мати хоч якусь частку долучитися до цього процесу. Тому це кайф, і я впевнений, що «Динамо» переможе сьогодні. Подивіться, яка погода, яке сонечко. Футболісти зараз на полі чекають вашу підтримку. Давайте гучно, всім привіт!
Скажи, коли тобі подзвонили, запропонували бути ведучим, бути, так би мовити, обличчям цього матчу, довго думав?
Угу. <laughs> Чесно?
Да.
День думав, бо це відповідально дуже. Виступ офлайн. Ти з людьми тут і зараз. Ти нічого не виріжеш, ти нічого не змонтуєш, ти нічого не перезнімеш. Ти спілкуєшся з людьми майже тет-а-тет. Тому це більш відповідально. Але і ти отримуєш їх енергетику. Ти їм віддаєш щось, ти один на сцені, на полі, а отримуєш енергетику від усіх глядачів і фанатів. Тому це як і великий плюс, так і відповідальність.
Який план на сьогодні? Як будеш діяти?
Що, будемо імпровізувати? Будемо, ну, наша задача сьогодні підтримати наших гравців. Наша задача сьогодні зробити максимально теплу, яскраву енергетику. Оце і план.
Ну, ми бачимо, який сценарій у тебе є.
Да, у мене є сценарій, у мене є навіть декілька жартів.
Що там буде? Які жарти будуть?
Є прикольчики, але ви все це побачите.
Хто сьогодні стане жертвою твоїх пранків або розіграшів?
Ну, ти ж сам знаєш, як тут все суворо, тому пранків не буде. Можливо, я голий вибіжу на поле.
Ну, це, якщо ви хочете, то ставте 1000 лайків і це відбудеться тоді.
Давай 10 тисяч лайків, і тоді це точно відбудеться.
Тоді це точно не відбудеться.
Дивись, як я підготувався навіть, я скажу.
Вау! А чиї автографи?
Ага-ха-ха. Як чи? Волошина, Караваєва,
Волошина. Так.
кого ще?
Шапаренка.
Шапаренка, о, да, три автографи.
Так, було. Що відбуватиметься сьогодні на полі? Твій прогноз?
Сьогодні 4:04, правильно ж?
Правильно.
4-0.
4-0 буде.
4-0 в користь «Динамо».
Але якщо ми говоримо про те, що «Динамо» виїзна команда, то все ж таки 0-4.
0-4. <laughs>
Добре.
Дякую тобі, що погодився.
Дякую.
Бажаємо удачі.
Дякую тобі. Динамо.